День Гідності та Свободи відзначають в Україні. Українська громада у Варшаві також зібралася разом, щоб вшанувати пам'ять українських героїв, всіх тих, хто віддав своє життя за вільне європейське майбутнє України. Деталі розповість наша колега Наталка Волосацька.
Під посольством України у Варшаві зібралося кілька десятків українців з лампадками у руках. Хвилиною мовчання люди вшанували усіх загиблих героїв, згадали події Революції Гідності і ті цінності, за які стояв Майдан. Вони незмінні і сьогодні. Це європейське демократичне майбутнє України.
Дивіться, на душі скорбота, але з другого боку і відчуття власної гідності. І сьогодні, вшановуючи пам'ять тих героїв, які поклали першими життя за нашу свободу, ми так само говоримо про те, що ми пам'ятаємо їх, і про те, що ця гідність, вона відображається сьогодні в цьому захисті, який наші хлопці тримають на фронті, а звичайні українці допомагають тримати цей фронт саме через оборону України.
Коли ми вже були на самому Майдані, реально було стояти, отак от ти один до одного стояв. І відчувалася шалена енергія і шалена єдність саме української нації. І дуже би хотілося, щоб ця єдність була сьогодні. Але саме в єдності є наша сила. Це не прості слова. Дійсно, українці – це та нація, яка вміє єднатися.
День Гідності та Свободи – це не просто дата, це спогад про час, коли український народ відстоював своє право на вільний вибір і демократичні принципи. Ми нині згадуємо помаранчеву революцію 2004 року і революцію гідності, яка почалася в 2013 році зі студентського протесту. Він був реакцією на рішення уряду 21 листопада відмовитися від підписання угоди про асоціацію з ЄС. Після жорстокого розгону студентів розпочалися масштабні протести, які у лютому завершилися масовими розстрілами. Українські силовики безжально стріляли в українських мирних протестувальників. Загинуло понад 100 активістів, їх називають Небесною сотнею. Це були люди з різних регіонів України, різних професій і різного віку, яких об'єднали спільні європейські цінності. Сьогодні Україна і далі бореться із зовнішнім ворогом, який теж вбиває цивільних, цього разу підступно, коли вони сплять у своїх домівках. Наталка Волосацька, Слава ТВ.